Добрий день, ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, в яких випадках вживається в нас дієслово haben. Перше – це використання для позначення права власності. Наприклад, Er hat ein Haus. У нього є будинок. Sie hat eine Puppe. У неї є лялька. Ich habe einen Fußball. У мене є футбольний м'яч. Зверніть увагу, що в наш чоловічий рід перед іменником Fußball змінився на einen. Тобто не ein Fußball, а einen. Так, в знахідному відмінку акузативі змінюється в нас артикль перед іменником. Також haben дієслово використовується для стану, Zustand, що відноситься до іменника. Er hat Zeit. У нього є час. Sie hat lange Haare. Вона має довге волосся. Ich habe einen Bruder. У мене є брат. Брат також чоловічий рід, і тут у нас змінився неозначуваний артикль також. Ще в нас є деякі речення з дієсловом haben, такі як Ich habe recht – я правий. Ich habe dich lieb – я тебе люблю. Er hat es eilig – він поспішає. Дякую за перегляд відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.